Перш ніж летіти на Балі, вам потрібно зробити 4 важливих дії. Ну або ж потім витратити на них купу часу в аеропорту по прильоту, вистоявши у чергах. В цьому відео я розповім вам детально, як все можна зробити завчасно онлайн і пройти усі аеропортові процедури буквально за декілька хвилин. Все, що вам залишиться, це забрати багаж. Отже, онлайн можна оформити візу, заповнити митну декларацію, оплатити туристичний податок і заповнити Satu Sehat Health Pass. Посилання на всі сайти в описі до відео. Почнемо із візи. eVOA – електронна віза, що оформляється онлайн. Її перевага не лише в швидкості проходження аеропортових формальностей, але й в простоті продовження візи в разі потреби. Зверніть увагу, що віза дійсна лише 30 днів і може бути разок продовжена ще на 30. І якщо ви оформляли візу онлайн, то продовжується вона у вашому електронному кабінеті просто елементарно. В кінці відео ми покажемо вам, як це робиться. Тож вам не доведеться йти в Immigration Office, заповнювати знов папери і стояти у чергах. Ну що ж, давайте зараз відкриємо комусь візу. Переходимо на сайт eVisa Imigrasi Go ID і для початку створюємо аккаунт, натиснувши Sign In, Create Account. Далі заповнюємо всі необхідні поля з інформацією про себе. Важливо не помилитися в написанні своєї електронної пошти, оскільки все необхідне буде надіслано саме туди. Після створення аккаунту натискаємо Apply, обираємо свою країну. В полі «Мета поїздки в Індонезію» обираємо General, Family or Social. В наступному полі Subpurpose обираємо Tourism, Family Visit and Transit. В наступному вікні Type of Visa обираємо B1 Tourist Visa on Arrival. Тут наразі доступна тривалість лише 30 днів, але ми пам'ятаємо, що потім зможемо її продовжити. Натискаємо Detail and Apply і після перевірки всіх даних тиснемо Apply. Зверніть увагу на термін дії паспорта. Він має бути більшим, ніж 6 місяців з моменту прибуття на Балі. Далі нас переводить на сторінку, де потрібно завантажити наше фото та фото першої сторінки закордонного паспорта. Зверніть увагу, що фото паспорта нам потрібні будуть як у форматі JPEG, так і PDF, тож готуємо їх завчасно. Також нам потрібний PDF зворотнього квитка. Заповнюємо всі поля. Тут ми зависаємо на адресі помешкання, бо можемо не знати її в деталях. Тому гуглимо готель, знаходимо п'ятизначний postal code, вносимо його, і решта даних автоматично підтягується. Найімовірніше, у вас буде заброньовано не одне місце проживання, а мінімум два. Тож, який готель вказувати? А будь-який, це не важливо. Прописуємо перший, з якого починатиметься подорож. І в самому кінці завантажуємо PDF паспорта та зворотнього квитка. Як конвертувати JPEG в PDF? Заходимо на сайт, завантажуємо наш JPEG файл, тиснемо «Конвертувати» і зберігаємо.
Натискаємо Next, перевіряємо усі дані і ставимо галочки біля кожного поля, якщо все правильно. Тут ще галочка згоди і далі Save. Для оплати візи натискаємо Details і внизу сторінки Payment. На оплату у нас є 8 годин. Під одним аккаунтом також можна зареєструвати візи для попутників, які потраплять до списку і відображатимуться у нашому аккаунті у вкладці My Applications. Після успішної оплати усіх віз з'явиться позначка Paid. Також на електронну пошту прийде підтвердження оплати. Натиснувши на віза, завантажуємо її, роздруковуємо та беремо з собою. Наступний пункт також можна зробити онлайн – Customs Declaration. Їх також роздають в паперовому вигляді для заповнення в літаку перед приземленням, але немає нічого зручнішого, ніж зробити це онлайн і просто показати QR-код. Це краще зробити з телефону, щоб відразу зберегти QR-код в галерею. У пошуку вводимо Bali Customs Declaration і обираємо Bea Cukai. Заповнюємо ім'я, імейл, номер паспорта, національність, дату народження, професію, назву готелю, аеропорт прильоту, номер рейсу і дату прильоту, кількість сумок ручної поклажі і зареєстрованого багажу, кількість осіб, що з нами подорожує, а також їхні дані. Далі ставимо галочки «Згоди», «Не згоди». В кінці система просить ввести імей-код нашого мобільного телефону, але це не потрібно у випадку, якщо наша подорож триватиме менше 60 днів. Натискаємо Send і вуаля! Ось наш код. Робимо скріншот і зберігаємо в галереї. Третя дія, яку потрібно зробити – оплатити туристичний збір. Для цього переходимо на сайт Love Bali Bali Proof Go ID, заповнюємо ім'я, імейл, номер паспорта і дату прильоту. І оплачуємо 150 тисяч рупій. Це трішки менше 10 доларів. Четверте – новинка. Запровадили приблизно місяць тому. Новий Health Pass, який обов'язково потрібно заповнити перед в'їздом в Індонезію. Це робимо тільки онлайн. Йдемо на сайт, тиснемо Старт і далі по списку. Ім'я, мобільний телефон, номер паспорта, дата прильоту, аеропорт прильоту, номер рейсу, номер місця в літаку. Далі маємо два запитання, на які потрібно відповісти «ні». Далі відмічаємо країни, які ми відвідували за останні 21 день. Погоджуємося із вище сказаним і натискаємо Submit. Далі або зберігаємо лінк, або робимо скріншот. І останнє. Якщо нам ніяк не хочеться повертатися додому, ми можемо продовжити візу ще на 30 днів. Для цього заходимо у свій кабінет і натискаємо Extend навпроти своєї візи. Заповнюємо всі поля, завантажуємо новий зворотній квиток, оплачуємо знову 500 тисяч рупій і отримуємо нову візу. Ну ось і все. Приємних вам подорожей на Балі! Всі апгрейди в коментарях. Якщо щось зміниться, напишемо там.